Додаткові системи ППО для захисту Одещини, розмінування акваторії Чорного моря та ліквідація наслідків негоди. Президент України Володимир Зеленський провів кілька нарад під час свого візиту до Одеси. Зокрема, він нагородив військових та відвідав центр для ВПО. Подробиці в сюжеті.
Під час зустрічі президента із командуванням військових підрозділів регіону обговорили роботу мобільних вогневих груп, поточну обстановку в Чорному морі, зокрема спроби росіян зірвати судноплавство за допомогою дистанційного мінування акваторії. Також проаналізували покращення ефективності системи ППО за рахунок надходження західних систем протиповітряної оборони. Після цього Володимир Зеленський нагородив військовослужбовців державними відзнаками.
Впевнений, вдячність вам буде від всіх українців, вдячність буде масова. Дякую вам за службу, за те, за ті цілі ворожі збиті завдяки вашій службі, завдяки вашій роботі. Бажаю вам перемоги, бажаю здоров'я вашим рідним, близьким. Ну, і як командувач сказав, отримуємо задоволення з знищення цілей. Бажаю вам більше отримати такого задоволення. Слава Україні!
Під час візиту до обласного центру допомоги переселенцям в Одесі обговорили проблеми працевлаштування, оформлення соціальної допомоги та здобуття освіти ВПО. Нині в центрі перебувають 69 громадян, 17 із яких – діти. Дехто вже планує повертатися в свої рідні міста та села.
Чим займаєтесь?
Ну, сейчас уроки были, только урок закончился.
Онлайн?
Да.
Ви онлайн? Не працює офлайн?
А вони на Херсонській школі.
А, ви в Херсонській школі онлайн.
Да.
Ну, нормально.
Да мы как-то будем возвращаться, наверное, скоро. Хотим, хотим, ну да, хотим домой.
Да, хочете повертатись? Хочете додому?
Конечно.
А, зрозуміло. Ну, а тут умови жити можна?
Да.
Да?
Мы тут уже с мая месяца.
Також під час візиту до Одеси пройшла нарада щодо ліквідації наслідків негоди в постраждалих областях. Зокрема, йшлося про допомогу місту від військової адміністрації, а також збільшення кількості ремонтних бригад і техніки для відновлення електропостачання.